Так, проміжний процес ремонту задньої лівої четверті. Поставив е, знову стакан на витяжку, тому що трохи пішов. От. І треба було його зафіксувати. Тут ось так заварено, лонжерон заварений. Лонжерон заварений. От. Але в цьому так званому лонжероні немає відбортовок бокових. Тому я зараз доварюю бокові відбортовки і буду ставити сюди рімставочку. Поставив на розтяжку крило заднє, вирівняв, вирівняв кант верхній. Тепер сейчас приварюсь в, кан в кантик з поттером. Відтяну, буду приміряти арку. Мусора тут до хренища. Все сняв шпаклевку. Весь гараж белый. Вперед привариваюсь. Да, рем ставки я заварив. Тут тоже вот так вот. И тут вот так вот. Это уже потом на тайл дорогу на этом видео. А, там что с ней То есть безусловно у них такой шантаж видим, потому что похоже, что подтягивают адвокатов. То есть быстро попросить сейчас просто. Там абсолютно как атмосфер, там блуждающий промысл движения, какие Отдельные адвокаты доживают последние а, нишу называется в России. Но, но в нет, сюда нет, ничего нет. что я сказал, что я не могу Я сказал, что я не могу сказать. Я сказал, что я не могу Я сказал, что я не могу сказать. Я сказал, что я не могу сказать. Я Так.

I'm Комиссия засуетилась, за, за, замахали хвостиком. Так вчера я хотел, президент Литвы, а мы нам на сравнение на Европейской фирме, на своей территории, будем сралища, какие, какие грузы Путина будет пропускать или нет. Ну, потому что другая решилась, надо совершенно другая решиться. Вы знаете, какую громадную стратегическую и роковую ошибку осуществил Путин? Тем, что первое полномасштабное нападение он, он произвел на Украину. Если бы он напал на Литву в 2014 году, надо не было психологически готово. Вот, Абсолютно не было готовы до да, управления статьи 5. А Украина даже Украина спасла признатый в, в этом смысле. Что теперь, вы знаете, мне, по говорю, я, по-моему, говорю, что я норм говорю. В этом светом для его деле такого летописы не значит, чтобы состояние по двум принципиальным я так подробно все Первое, использование уже не даст никакого военного эффекта. И второе, для использования уже нужно, чтобы высших военнослужащих. Отправить десятку тысяч людей на смерть в Украину они же смогли, тут я не уверен, что они как-то саботируют этот попоздно. Как в, в ему мы ходим один украинский город. Нужно активное задействие несколько десятков часов. Андрей, я... Мы его корректируем а, на фоне вот этих вот а, наших с размышлений? Нет, мы просто размышляем. Используйте 14 августа Путин практически ядерное оружие.

Так, крило я не чорнову. Ось так рихтану. Мені головне було виставити і прихватити ось цю накладку. Накладки я приварюю просто внахльос внагло. Чуть-чуть забиваю оцю частинку сварочну на крилі і прилажу і точечками. Зараз може Потім оберю. Е, значить, першим ділом мені треба було цю накладку прихватити і зробити оцю от лінію. От. Е, вона ще не до кінця, щоб буде рихтуватись крило на чистову, але більш-менш зараз я вже все виставив і цей кант, і цей кант, і цей кант. Тобто фактично ну, трошки треба доробити, вмятінки є, але це не, не настільки важливо як В цілому машина. Тут я заварив, варю оцей карман. Цікавий карман. Я вирішив цю частину забрати, повністю зрізати. Там була куча, оцього, що заливає цією ерундою пушечне сало, мавіл лінігрол. Це блін, біда для машини. От, і Мені ще предстоїть пороги отакі отакі от, от нещ... нещасні. Там теж е... всі ці пороги вони залиті <клухи> оцею гнилью вонючою і чорною. Е... ну, Зразу можна робу, список можна зразу викидати. Так, так, тут я вирізав отаку штучку. Вона вставляється сюди. Ця ремставка, от, От вона тем з цим есть тобто не западлицу, а по прямій лінії. Тут буде так. залишиться мені сюди Накладочку приварити, сюди-сюди. І потім буду гратися з цією аркою. Да, це печально. Треба буде все вигнати самотужки. Так, цю арку і, і фактично з цієї сторони все буде. Да. Останеться заварити з цієї сторони теж е, да, вся чорна. Ужас, заварити накладку і арку. І можна переходити. А, да, ще ляду там останеться, він, да? І можна приходити до пороги. О, кстати, тут ляду крутануло. Хорошо. Нічого згибчик. Це ламануло. Ого! Круто! Виперла нижню, нижню частину виперли цю. Здулася. Аж. Так, зараз подивлюсь з тієї сторони. Тут теж така фігня. Ладно, це коли я займусь лядою оцією відбортовкою. Коли її зроблю, трошки перетягну ляду і це, потім поставлю на місце. Так, в ремонті болгарка, компас. Єрунда фактично. Не болгарка, а сама поломка ерундова. Купив болгарку Прокрафт. вже 4 роки. 1100 Вт. 125. ка Я так розумію, що зараз всі болгарки-менш нормально робляться, але треба слідкувати за однією річчю. Це підшипники. Підшипники. Я в тому, що от, да, я прийомі зразу обматую якорь, щоб не... порвати там цю обмотку всю... Ну, случайно просто можна це зробити. Значить, так, да, якоря тут нормальні йдуть. В цих болгарках навіть там не фірмових, а простих. Але от, підшипники ставляться за фуфлові. Я вже поставив підшипник бушний від макіти, але він теж не повернувся. І я зараз заказав підшипник ФС. Має прийти і тоді поставлю. От, і, да, головне слідкувати за підшипниками. Як тільки пішла вібрація, зразу підшипник треба розбирати болгарку і міняти. І, все. і тоді буде і редуктор. Ця болгарка з початку війни в мене працює. Вот, то есть четвертый месяц. И вот ну чуть-чуть, чуть-чуть, может фасочка снята на зубчиках редуктора. И все. А так в основном и то це может быть від вид подшипника. Потому что цей вот подшипник завибрировал у меня. Він обычно... Він, Він вроде бы нормальный. Вот, вроде бы. Но є шат гуляет. І видно знос уже не тільки вертикальний, але й радіальний. от такий от знос. Тобто від центру. Ну, тобто радіальний. Від центру і до і в сторону. І Тому треба його поміняти. Так, жду підшипник з нової почти і тоді будемо. Розбиратися, ставитися і працювати. Так що можна купувати спокійно ці. Та я взяв саму дешеву компас. Саму Саму дешеву. Предлагали мені там чуть більше, чуть мощніше. Я сказав, ні, я, цю, я не попрацював, вона вже напиляла. Це в мене стоїть на пилці, а та стоїть на відрізці. Тобто там стоїть відрізний круг, а тут пилка. Просто і нічого. Пиляє вона, пиляла вона дуже багато. Так, доробляется и карман да, і перехожу далі.